Зробити собі в minecraft бар'єри. Я вам зараз покажу, а ви поки дивіться далі, я до вас повернусь. Ви бачите, у мене є вже такий бар'єр, і бачите, якщо він у вас є, він вам видиться. Якщо він з- ви його ви знімете, то вам його не видно. Во, пройти не можна, бачите? Ну так дивіться, я вам зараз покажу, як ще зробити. <laughs> Ну, самі поняли. Вам треба зайти в такий чат, написати команду. І дивіться. І вам треба таку команду написати: рисочка, give, чи give, собачка, си, бари, і, р. І у вас буде бар'єр. Отаке. Зараз я вам дам секунди, щоб вам його здобути. Давайте. Давайте он ще списуємо. Ви можете на паузу поставити.